Доброго дня, шановні виноградарі. Зараз я буду застосовувати обрискувати виноград монофосфатом калію по листку винограда. Значить, для чого це я роблю? Це я робитиму це для того, щоб добавлявся дуже швидко цукор у виноградові, щоб виноград не був кислий і буде дуже гарно визрівати у вас лоза. Тобто монофосфат калію, його треба застосовувати 4 тижні підряд. Бажано застосовувати, починати з початку серпня. І так, монофосфат калію, значить, це для того, щоб виноград набирав швидко цукор і для того, щоб гарно визрівала лоза. Значить, як його приміняти? А приміняють його, значить, таким чином, що в перший тиждень, коли ви починаєте його приміняти, ви застосовуєте 20 грам на 10 літрів води. Через кожен тиждень потрібно по разу обробляти. Тобто через тиждень, на другий тиждень ви вже обробляєте 40 грам на 10 літрів води, на третій тиждень ви обробляєте 60 грам, додаєте такого препарату на 10 літрів, і на третій тиждень ви обробляєте, вже додаєте такого препарату 80 грам на 10 літрів води. Це мінімальне таке, мінімальна норма. Якщо брати по максимальній нормі, то значить в перший тиждень ви робите обробку 30 грам препарату цього на 10 літрів води. Через тиждень ви робите препарату, вже додаєте 60 грам на 10 літрів води. І на третій тиждень ви додаєте 90 грам на 10 літрів води. І на четвертий тиждень ви додаєте 120 грам на 10 літрів води. Така обробка проводиться тільки ввечері, коли немає сонячних промінь, щоб цей препарат працював. Значить, він дуже гарно допомагає, щоб у вас виноград був не кислий, а був солодкий. Він додає, ну, виноград після нього буде працювати на цукор, буде дуже гарно цукор підніматися, буде дуже гарно визрівати ваш виноград і будуть гарно визрівати лози, що не маловажно для того, щоб був у вас дуже гарний врожай на наступний рік. Тобто ви цю інформацію можете перевірити, навіть загуглити. Ось тут у мене завернулося, зараз я вам покажу. Монофосфат калію. Монофосфат калію. Тут ось де нарисовано, що він також підходить і для других Тобто і для овочів він підходить, і для квітів, але для овочів і для квітів він, наприклад, уже там іде друга комбінація і другі мірки. Тобто там, я знаю, він приміняється для троянд, він приміняється 15 грам на 10 літрів води. Там для інших квіт він може бути примінятися по другої кількості. Ну, наприклад, це робиться для того, щоб не попалити квітку. А для винограда я вам вже об'яснив. Є такі два види обробки. Значить, один мінімальний вид обробки, це я вже повторювався, він починається від 20 грам і кожного тижня збільшується на 20 грам. Тобто 20 грам, 40 грам, 60 грам, 80 грам. Всього таким препаратом обробляти, ну, 40, тобто 4 тижні це якраз те, що треба. Можна, звісно, і довше обробляти таким препаратом, але вже немає смислу. Значить, другий такий вид обробки – це трішки більша концентрація на виноградові, це 30 грам починаємо і кожного тижня додаємо по 30 грам. Тобто 30 грам, 60 грам, 90 грам, 120 грам і все. Тобто 4 тижні ви обробляєте, якраз починаючи із серпня місяця, коли починає виноград визрівати. І в отакий період обробляєте по листку. Чому по листку? Тому що по листку це набагато економніше. І плюс по листку дуже швидко діють, ну, взагалі любі препарати. Значить, таким добривом, звісно, препаратом таким я маю на увазі, звісно, працюють і як підкореневе підживлення, але підкореневе зовсім другі, значить, будуть у вас мірки. І ну, я підкореневе не вживаю такий препарат, тому що це не так економно виходить, і по листку таким препаратом обробляти виноград буде дуже-дуже гарно. Дякую усім за перегляд. Залишайте вподобайки. Усім гарного дня.